Олю, а ви серед однолітків торкалися теми війни, теми окупації? І якщо можете, скажіть, там, де ви жили, наскільки інтенсивні були бойові дії?
У 2014 році у нас було дуже гучно, було дуже все шумно і було страшно взагалі. А потім все успокоїлось, і ну там колись щось було чутно, щось прилетить, можливо, дуже рідко. Взагалі ми жили просто своє життя далі. А в 22-му почали знову бомбити місто. Почалася військова техніка з'їжджати з Росії ще за декілька днів до повномасштабної. Вони стали прям взагалі, все місто в мене було кишило цими військовими, і це досі там. Досі військова техніка всюди. Вони просто, ми наблюдали за тим, що з одного міста, з одного кінця міста стріляли в інший кінець міста. І це ми чули, бо ми бачимо, у нас за домом стоїть техніка, яка стріляє, щось летить, і через декілька секунд воно падає, і вже в каналі города висвічується, що от прилетіла Україна, нас бомбить.